Вітаю вас, малята! Запрошую вас в творчу майстерню. Послухайте загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Сьогодні ми з вами будемо малювати будинки. Будинки одноповерхові і багатоповерхові. Для малювання я приготувала акварельні фарби, аркуш паперу, пензлі, вода, серветки. Перш ніж розпочати малювати, давайте зробимо зарядку для пальчиків. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди дивилось сонце. Ну що ж, давайте почнемо малювати. Спочатку намалюємо маленький одноповерховий будиночок. Розводимо червону фарбу. Згори донизу ведемо лінію. На невеликій відстані проводимо ще одну лінію. Вгорі від лівої руки до правої руки ведемо лінію, з'єднуємо дві лінії між собою. Внизу від лівої руки до правої з'єднуємо дві лінії. Ми намалювали стіни, ми намалювали підлогу і стелю. Посередині будинку проводимо лінію. Праворуч у нас будуть двері, ліворуч вікно. Вікно коротше, ніж двері, тому нижню частину ми тут зафарбовуємо.
Поки буде сохнути одноповерховий будинок, малюємо багатоповерховий. Розводимо синю фарбу. Малюємо прямі лінії від лівої руки до правої руки всім ворсом пензля. На невеликій відстані проводимо ще одну лінію. Перший поверх намалювали. Наступна лінія, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх. Проводимо лінію згори донизу, з'єднуємо всі лінії. Лінію ведемо всім ворсом пензля. І так само з цієї сторони, згори донизу, з'єднали всі лінії. Проводимо лінію згори донизу посередині будівлі. І праворуч і ліворуч будемо малювати вікна. Залишаємо наш багатоповерховий будинок, хай висихає фарба. Будемо малювати дах одноповерхового будиночка, який має форму трикутника. На даху намалюємо димохід.
Поміняємо водичку. В будиночку горить світло, зафарбуємо віконечко жовтим кольором. І зафарбуємо двері. Зафарбуємо вікна в великому будинку. Багатоповерховий будинок за розміром нам здається такий самий, як одноповерховий. Це тому, що він знаходиться далеко.
І малюємо двері великого будинку. І дах. Ось такі будинки ми з вами намалювали. Ви можете домалювати сонечко вгорі, дерева. Бажаю успіхів!